Термінові новини. Давайте подивимось, що сьогодні карти для вас покажуть, розкажуть. Які йдуть для вас новини? Любовні новини, лист якийсь, повідомлення, дзвінок від мужчини, який закривався. Можливо, розмова важлива з людиною, з якою ви мали про щось поговорити вже давно. Або людина мовчала, або от просто дуже від вас закривалась. Ну, це мужчина, який вам позвонить, напише, вирішить з вами поговорити, відкриється для вас. Ну, і що ви? Ви будете дуже раді цій розмові. В цій розмові відкриються якісь ключові моменти для вас. Це буде легка, приємна розмова. Наскільки на неї якось довго наважувались, да? А розмова сама вийде дуже легко, і спілкування буде комфортним. Можливо, ви нарешті познайомитесь з якимось мужчиною. Знаєте, як напише вам хтось саме той, або саме ваш нарешті якось почне діяти у вашу сторону. Швидко, різко, сильно. <laughs> Да? Карта риби показує, можливо, багато залицяльників, ну і взагалі, якщо це ось оцей, то він буде не з пустими розмовами, можливо, навіть з якимись подарунками, з якимись конкретними діями. Він залишив позаду якийсь страх, пройшов якісь свої особисті трансформації. І тепер що він хоче? <laughs> Він хоче відносин вже, як то кажуть, назавжди, по судьбі. Карта Хрест, вона показує долю, вона показує долю. Ну, мужчина тут дійсно помінявся, чесно вам скажу. Мужчина помінявся, мужчина виріс. Взагалі, якось несе він з собою для вас удачу, радість і вірність. Це от мужчина вірний для вас. Або це вже хтось, хто є у вашому житті, настільки виріс, або прийде новий, сильний, відповідальний мужчина, щоб зробити вас щасливою. Хай так і буде.